Дев'ятниця до святого Юди Тадея. Перший день. Розважання Святий Тадей Опікун Знедолених. Святий Юда Тадей, як знаємо, придбав у Бога особливий привілей спішити з порятунком на заклик людей, доведених до розпачу. Згадує про це свята Бригіта, який з'явився Ісус Христос. І доручив їй молитись до святого Юда Тадея у всякому горі і біді. Цей великий святий, такий близький Ісусові, не залишає нікого, хто звертається до нього з допомогою в розпуці і вимолює ласки. Цей могутній покровитель ніколи не підводив, в цьому переконались багато людей. В журналі, посланець найсвятішого серця було опубліковано статтю про те, що одна особа звернулася до святого апостола Юди Тадея в безнадійній справі, обіцяючи 12 служб Божих за душі в частилищі, дочекалася щасливого свого прохання. Отже ніхай ніхто не втрачає надії, а віддається під опіку святому Юдові Тадеї з повним довір'ям, гаряче молиться і буде вислуханий. Постанова Постановляю в кожній потребі звертатися. До святого Юди Тадея, щоби забезпечити собі заступництво і покровительство не лише протязі всього життя, але передусім у годині смерті. Молитва святий Тадею, відкриваю перед тобою свою душу і серце. Оце слабно я в життєвій боротьбі падаю під тягарем турбот, які пригнічують мене до землі, наче важкий хрест. Ти бачиш добре, що мої сили ослабли, і остання надія покидає мене, залишаючи в присмерках розпуки, в цій годині смутку і відчаю прибігаю до тебе, благаю тебе, заступися за мене перед Богом. Освяти тадею, опіку незнедолених, не покидай нас, поспіши на порятунок, вислухай мої прохання, і виєдай у Бога те, про що я тебе у цю мить прошу. Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся! Обрадована Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і повіки віків. Амінь.